Ну що, привіт, пацани. Це якийсь там по рахунку день, вісімдесят четвертий, якщо не помиляюсь. Old Money. Йдемо за кавою, все як зазвичай. У нас знову дощі, знову йде дощ. Якось так. Звичайне, звичайне місце просто.
He doesn't have a mother, that fucking guy. That's why he's laughing about it.
Це просто авантюра, мої думки в голові, знаєш. <laughs> Та. Красиво. Красиво. Тут, до речі, вхід в Venice Beach. У мене таке враження, знаєш, що Venice Beach — це тільки те єдине місце, де я гуляю. <laughs> Якось так виходить. Значить, сьогодні по плану задня дельта і трохи трицепсу. Одне з самих головних — це подати плечі вперед, втопити ніби їх, і скорочувати саме задню дельту, прожимати саме її, тобто не зводити лопатки, а просто підводимо і зводимо. Знову ж таки, можна подати голову вперед для того, щоб точно пересвідчитись в тому, що, що плечі у вас пішли вперед, і ви їх точно ізолювали. Сьогодні, в принципі, доволі таки людно, людей немало, скажімо так. У мене ще два підходи. Let's go.
Поки якоїсь такої, знаєш, особливої форми не можу похвалитися, але ще буквально трішки і знову буде той самий пік. Будемо вчити Gold's Gym, слухати Рамштайн, як в старі добрі часи слухали в Енерджимі. Ну, зараз бабочка на задню дельту. До речі, для пацанів, ті, хто хочуть знайти собі дівчину, купіть собі отаку футболку, такий рашгард, і всі дівчата просто будуть ваші. Гарантую. Це в мене вже останній підхід в цій вправі. Далі ще планую зробити тягу на задню дельту в сміті, якщо, звісно, буде вільний тренажер. Ну а зараз у мене тяга на задню дельту, доволі таки базова хороша вправа для саме задньої дельти. Я рахую, що без тяг ти задню дельту не накачаєш, це сто відсотків. В принципі, скажу так, по власному досвіду, це одна із моїх е, самих таких улюблених вправ для задньої дельти. Колись мені показали, і зараз її постійно-постійно використовую. Правда, тут постійно дуже важко а, взяти сміт, тому що багато жінок виконують е, там ягодичний місток, різного роду жими, присяди, випади і так далі саме в сміті. Тобто тут у нас є два сміти, там ще позаду в кутку ще один. Але вони постійно-постійно зайняті, тому мусимо варіювати, мусимо замінювати саме ці вправи. Зараз по плану розгинання з канатами на трицепс.
І відпочинок між підходами по тридцять секунд важко дається. Зараз п'ятдесят п'ять кілограмів, не так багато, але все рівно, коли невеликий відпочинок, м'язи дуже швидко окислюються і а, ти не можеш виконати, скажімо так, ту кількість повторень, яку ти можеш виконати з більшим перепочинком. Так, ще зробив буквально декілька вправ на тріцепс, але не знімав, було трохи людей, не було можливості. От зараз іду додому, їсти, відпочивати. І ще потрібно трішки, буквально трішки попрацювати. Нормально, що такого. Так, потрібно ще зайти в магазин, в принципі, там купити деякі продукти і... Так, беремо тилапію, останню вже. Йдемо далі. Значить, хліб п'ять п'ятдесят, здається, за одну, але купляєш одну, одна в подарунок. М, карамельна кава дев'ять баксів і тилапія чотирнадцять, здається. Чесно сказати, сьогодні прям дуже задоволений і під кінець дня в мене прям <laughs> дуже піднесений настрій, тому що я за сьогодні закрив досить таку велику кількість питань, вирішив багато задач і зараз я щасливий іду додому. Отакий у мене вийшов цей день. І з вами був той самий Sergoss. See you soon, guys. Побачимо вже завтра тут, на цьому самому каналі.